Живе на світі білому лисичка помічник. У небезпеці чи в біді вона як путівник. Її ім'я у голос ви тільки прокажіть. І Фокс усім на поміч нам негайно прилетить. Фокс весела, Фокс весела і відважна, і відважна. Ви не знатиме з нею біди. Фокс розумна, Фокс розумна і уважна, і завжди зможе допомогти.
Ой, як добре. Троте, дощ скінчився. Троте, відчуваю, що хтось потрапив у небезпеку. У мене аж хвостик піднімається. О, щось горить! Фокс спішить на поміч!
Пожежа, пожежа.
Все добре.
Ох, тепер вже так. Але ще мить і ти спалив би дім. Де ти був?
Сестра злякалася.
Та це Фокс, лисичка, яка усім допомагає.
Ой, як приємно, що ти мене впізнала. Ми суперкоманда. Фокс і Трот. А тепер, малий, скажи мені, для чого ти поставив кросівки у тостер? <laughs> Ти що, хотів ними пообідати?
Я намочив їх під дощем.
Мама не дозволяє йому під дощем гуляти.
Але ж це весело! Я спочатку хотів у мікрохвильову піч закинути, але там місця замало.
А там що?
Штани та сорочка. Я на десять хвилин таймер поставив. Повинні висохнути.
Фу!
Що мамі сказати?
Скажеш, що раптово почався кислотний дощ, і ми ледве самі не розчинились.
Винахідники, запам'ятайте, мікрохвильова піч, тостер та інші кухонні електроприлади призначені тільки для продуктів харчування. До того ж у тебе на штанах металевий зіпер, а метал категорично заборонено класти у мікрохвильову піч.
О, Фоксе, ви мене врятували!
Це моя робота, малий.
Фоксе, Троте, а давайте ми вас чимось пригостимо.
Із задоволенням.
Ой, як же ж мама розсердиться за одяг!
А холодильник зачинити? А нам ще тільки потопу бракувало.
На це мама точно розсердиться.
О, Фоксе, дякую.
Спершу треба витягнути шнур з розетки. Треба взяти гумову рукавицю. Вона не проводить електричного струму так, як вода.
Фоксе, але чому чайник раптом заіскрив?
Не можна наливати воду у чайник вище позначки «Макс».
Я її бачила, але ж боялась, що чаю усім не вистачить. Чайник зламала.
А це на згадку про наше знайомство.
Це для нас, Фоксе! Дякуємо за подарунок.
Але чай краще, мабуть, зроблю я. Фокс завжди готова допомогти.
Живе на світі білому лисичка помічник. У небезпеці чи в біді вона як путівник. Її ім'я у голос ви тільки прокажіть. І Фокс усім на поміч нам негайно прилетить. Фокс весела, Фокс весела і відважна, і відважна. Ви не знатиме з нею біди. Фокс розумна, Фокс розумна і уважна. І завжди зможе допомогти.
Ми трішечки позасмагаємо на годинку. Будьте поруч.
Міст поламаний. Спустимося до річки по стежці.
А я перейду, подумаєш, поламаний, а ти йди по стежці.
Яка спека. Гайда на річку. Який би це купальник краще взяти?
Не розумію, що за приємність сидіти у воді. Ось у мастилі це так. Усі з'єднання промастити, щоб шарики за ролики не заходили.
Просто ти робот.
Бігом на річку, там небезпечна ситуація з дітьми. Добре, що тут мені по штепсель, а якби глибоко.
Тоді хлопчику було б не переливки. Думаю, що наш герой вдруге вже не піде на поламаний міст.
Ніколи, ніколи.
Тепер можете поплескатися на мілині, а я йду засмагати.
Ти сидів у тому болоті, як справжнісінька свиня. Брудний, брудний. Я тебе сфотографувала. Ах, так! Ой, що ти накоїв? Я мамі скажу, вона тебе більше на річку не візьме. Сестричко, он колода у воді. На ній ми доженемо панамку.
Хто сказав, що можна отак запливати у швидкі й глибокі ріки, а?
Ми випадково. Тепер ми будемо дуже обережні з водою. Мій фотоапарат розбився.
Ось вам новий фотоапарат, цифровий.
Фокси й троти, дякую, ви наші справжні друзі.
Фокс завжди готова допомогти.
Живе на світі білому лисичка помічник. У небезпеці чи в біді вона як путівник. Її ім'я у голос ви тільки прокажіть. І Фокс усім на поміч нам негайно прилетить. Фокс весела, Фокс весела і відважна, і відважна. Ви не знатиме з нею біди. Фокс розумна, Фокс розумна і уважна, і завжди зможе допомогти.
Троте, ти узяв список продуктів, які треба купити?
Трот ніколи нічого не забуває.
Власник авто з червоними квіточками. Ви неправильно припаркували автомобіль.
Ой, це ж наше. Діти, чекайте мене тут.
Віддай! Ти навіть до нього не дотягуєшся, малюк. Ха! Тобі мене ніколи не наздогнати. Ну, це ми ще побачимо.
Ей! Ви куди? Це не спортивний майданчик.
Здається, вони тебе не почули. Треба діяти.
Фокс спішить на поміч!
Пі-біп-піп-пі-біп-пі-пі-біп. Пі-біп-піп-пі-біп-пі-пі-біп.
О, це схоже на наслідки бомбардування. О, тут неначе смерч пронісся.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Зупиніться! Я тобі покажу.
Вай, не кусайся! Ой-ой!
Ну, як рибалка?
Хм, чудовий улов.
Ай-яй-яй. Ну, ви тут і накоїли.
А ми тут ні при чому. Це нам у школі задали. Перевірити, скільки риби живуть без води. Мовчи вже, ботанік.
Спортсмени, запам'ятайте, бігати у супермаркеті не можна.
Що буде з моїми крихітками, з моїми рибками?
Рибки лише трохи злякались. Все буде гаразд, а діти вже все зрозуміли.
Ой. Ой. О! А! Та це ж мамин.
Ти ненавмисне це зробила. Ось передай мамі.
Фоксе, дякуєм! Фоксе, дякуєм!
Фокс завжди готова допомогти.
Живе на світі білому лисичка помічник. У небезпеці чи в біді вона як путівник. Її ім'я у голос ви тільки прокажіть. І Фокс усім на поміч нам негайно прилетить. Фокс весела, Фокс весела і відважна, і відважна. Ви не знатиме з нею біди. Фокс розумна, Фокс розумна і уважна, і завжди зможе допомогти.
А тепер про останні новини у нашому місті. Вкотре неймовірна супергероїня на ім'я Фокс приходить на допомогу до мешканців міста.
Служба М Н С щодня когось рятує. А допомагають нам супергероїня Фокс і робот Трот. Пам'ятаю, як ми спрацювали разом.
Загорівся будинок, пожежники мчать на допомогу. У-у-у-у. Так можна квартиру спалити. Скатертина могла зайнятись. Вибач, не подумав. Треба над газом повісити. Швидше висохне. А тепер я попрасую свою спідничку. Де горить? Там, де ти розпалила вогнище. У маминій кімнаті. Ай, що робити? Що робити? Всюди горить. А! Зателефонуємо один нуль один.
Служба порятунку М Н С України слухає.
Алло, в нас пожежа!
Скажіть вашу адресу.
Вулиця Київська, п'ять, квартира дванадцять, п'ятий поверх.
Пожежа в квартирі, чергова машина на виїзд.
У наших друзів пожежа, пожежа.
Не гаймо часу.
Дихай через вологий рушник. Біжимо на балкон. Пригинайся до підлоги, там менше диму. Треба кликати дорослих на допомогу. Допоможіть! Допоможіть! Допоможіть!
Троте, діти у небезпеці. Головне врятувати їх.
Я вимкнув всі електроприлади.
Мерщій лікарів! Діти ледь живі.
Оскільки службі М Н С доводиться щодня рятувати людське життя, давайте розкажемо усім дітям, як діяти під час виникнення пожежі.
Ось яку листівку ми створили для дітей, щоб навчити їх, як вберегтися від небезпеки. Чому виникають пожежі? Ігри з вогнем. Феєрверки в приміщеннях. Неправильне користування газом та електроплитами. Залишені увімкненими електроприлади.
На прямому зв'язку зі студією наші герої Фокс і Трот. Їм слово.
Ми завжди готові допомогти, адже комфортно там, де безпечно.
Тепер, діти, ви зрозуміли, що пустощі з вогнем небезпечні. Добре, що у нашої родини є такі гарні друзі.